Вітаю, друзі! Отже, Валерій Федорович Залужний, головнокомандувач Збройних сил України з 2021 року. Факти коротко. Народився у липні 1973 року в Житомирській області, місто Новоград-Волинський. Там же закінчив школу 1989 року та місцевий технікум з відзнакою 1993 року. До речі, закінчувати вузи з відзнакою – це є особлива відзнака самого Залужного. 1997 року закінчив з відзнакою Одеський інститут сухопутних військ. 2007 року закінчив навчання зі золотою медаллю в Національній академії оборони України. Служив у 24-й окремій механізованій бригаді у Яворові Львівської області. 2009 року призначений командиром 51-ї окремої механізованої бригади. 2014 року закінчив Національний університет оборони України. Як кращий випускник нагороджений перехідним мечем королеви Великої Британії. З початку АТО 2014 року служив заступником командира сектора С. 2017 року перший заступник командувача військ оперативного командування «Захід» та отримав звання генерал-майор. 2020 року закінчив містеріум Острозької академії за спеціальністю міжнародні відносини. А вже у липні 2021 року призначений на посаду головнокомандувача Збройних сил України. Його називають генералом, що розуміє проблеми солдат та офіцерів. Це генерал не радянської, а вже чисто української військової школи. Своїм пріоритетом вважає реформування Збройних сил України, яке зараз і триває. Тож успіху вам, Залужний!